сімнадцяте червня.
Сьогодні вісімнадцяте.
Як ви... Що?
Сьогодні вісімнадцяте.
Ні, сімнадцяте. Як виглядають піони? М. Гарно дуже. Пацани вон граються. Хватить гратися, давай прибирати. Баді, що він тебе дразне? Коля! Сина мені не чвори. А ти ізверг, Коль. Боже, той хрякає. Коль!
Мені нравится. Да, Кесечка? Тобі нравится чи ні? Бачиш, дивись. Бачиш? Бачиш, бачиш? Він сам сюди прибігає, да? Сам хоче, да?
То не крути його, як не знаю кого.
Кажу, він йому нравится, коли я кручу. Да? Бачиш, що там?
Коля! Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте червня. І я так собі подумала, що я давно вже нічого не випікала для Колі. Ось, останнє, що я робила, я не пам'ятаю, якийсь торт, що. Зараз хочу зробити кексики. Покажу вам рецепт. Не знаю, швидко чи ні, як у мене вийде зняти. У мене тут стабілізатор стоїть. Рецепт не мій. Взяла з Ютуба перший, який, ну не перший, вірніше, колись я експериментувала, а зараз я печу по провіреному, тому що в інтернеті, в Ютубі написала кекси шоколадні. Два яєчка, сто грам цукру. Нам треба десять грам ванільного цукру. Добре, і все треба тепер нам збити до такої пінки, щоб воно піднялося. Бачите, збільшилося і побіліло трішки. Тепер, тепер нам треба сто грам олії. Знову збиваємо.
двісті мілілітрів молочко. Міксуємо. Тепер нам треба десять грам розпушувача, двісті п'ятдесят грам муки і сорок грам какао-порошка. Це все міксуємо. Так поміксувала, що все у мене <laughs> у тістові. Тепер беремо шоколад. У мене чорний. Може бути молочний, але без різних там домішків. Дрібно нарізаємо. Може бути і не дрібно, в принципі. Якось там нарізаємо шоколад. Виглядає вже смачно. Все ставимо в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин, можливо двадцять, залежить в кого яка духовка. У мене ще така, можна сказати, допотопна, то я не знаю, скільки я буду до готовності, потім провіримо з вами паличкою, пим. Ну і чекаємо. Кексики. Де фокус? Фокус згубився, але мені видається, що вони вже готові. Ай. Переложити.
Ну, звісно, чому я про це не подумала раніше? Останній штрих, який залишився до кексів. Зараз вам покажу. Чого? Беремо цукрову пудру. Такий рецепт кексиків у мене вийшов. Ось. Скуштуйте, можливо, хтось спробує по ньому приготувати, а можливо і ні. <laughs> Можливо, просто вам буде цікаво подивитися, як то я робила. Сьогоднішній день приходить до кінця. Ми сьогодні супер активні і дуже зробили багато справ. Іду виставляти відео і зустрінемося в наступному дні. Як спить собака. Всім привіт! Сьогодні вісімнадцяте червня. І сьогодні мало бути продовження влога з вчора. Але ми хотіли вам підзняти дуже цікавий контент, поїхати десь, прогулятися самим, трошки розвіятися після роботи. І ось саме але. <laughs> Зіпсувалася погода, пішов дощ, і ми сиділи вдома. Пару хвилинок, щоб вам показати мої орхідеї. Там теж є, але ні. Я займалася пару хвилинок, щоб переробити. Да. З косячками нічого не скажу, але треба враховувати, що я на це не вчилася. І просто економлю грошенята. Хм.
Так, там трішки речей зібрала. Куди, що, для чого, побачите трішки про це в наступному якомусь із влогів. Баді цікавиться, що там. Тут квітки, які мені Коля сьогодні приніс. М-м, нарвав, дуже гарний. І тут, собственно говоря, піони, які кожного дня міняються. Дуже гарні. Тому займалася сьогодні нігтками. І потратила на це, якщо чесно, дуже купу багато времени. Роблю я їх сама, бо хочу зекономити грошей, бо так як у мене нігті дуже швидко ростуть, мені треба їх переробляти як мінімум два рази на місяць. От. А це у нас коштує шістдесят-сімдесят злотих. Мені шкода сто, сто шістдесят злотих в місяць, і тому я роблю це сама. Все для цього маю і <laughs> економія від українок в Польщі. Самими роб... Хоча, я думаю, не тільки в Польщі. Завтра у нас вихідний. Завтра я з ранку йду на масаж. Можливо, ми десь поїдемо погуляти там, де ще ми не були. І зробимо для вас контент. От. Так що дивіться далі продовження цього влога. Думаю, буде цікаво. Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте червня і я лечу на масаж. Я не знаю просто. Я надіюся, що ці хлопці просто <laughs> вправлять мені хребет назад. Це так больно. Я взагалі перший раз стикнулася з такою проблемою, чесно. Похоже, на вулиці буде гарна погода. Фух, благо мені тут е, в сусіднє здання на масаж, нікуди їхати не треба. Брати ситуації пару тижнів назад, <clears throat> то мені хоч лежати було нормально, я могла спати окей. Зараз все дійшло до того, що мені навіть, <laughs> навіть перевертатися з боку на бік дуже тяжко. Коли я позаймаюся, порозтягуюсь, трошки легше, але то ненадовго. Не знаю. Зараз подивимося, що вони мені тут скажуть, що вони мені зроблять. Мені кажеться, що це буде дуже боляче. Тут очередь, до речі. Чачка.
В общем, по-перше, він костоправ, цей хлопець. Напевно, його звати Матеуш, я навіть не знаю. Він похрустів все тіло, там ноги, поперекручував. Ух. Потім зробив масаж, сказав, що, напевно, щось змістилося. Блін, ще якби я знала ці всі терміни по-польськи, то я би добре об'яснила. Потім понатискав на такі точки, дуже больно. Це було просто. Находив такі точки, що навіть ноги німіли. Ту точку знайшов, в якій мені найсильніше боліло. Це було чесно, це було дуже боляче. Сказав, що два-три дні наблюдати, який біль буде. От. Сказав сьогодні, я запиталася, чи сьогодні можна тренуватися, чи взагалі можна тренуватися. Сказав, що сьогодні е, не тренуватися, але е, завтра вже можна. Це так класно не відчувати аж такого острого болю, я просто не знаю. От. Сказали мені, що масаж коштує е, вісімдесят злотих, але взяли з мене сто двадцять. До речі, подивилася на час. Масаж і то все тривало двадцять п'ять-тридцять хвилин. Плюс-мінус десь. Так що, хто має якісь проблеми з спиною в нас тут, на Мазурах, в Морнгово, то можу його порадити. Чесно, такого острого болю немає. Побачимо, звісно, через пару днів, що буде. Але знаю, що його всі радять. Ну що, ви виїхали? Виїхали в одне місто, в якому ми ще не були. І, до речі, я не знаю, як я там считала, коли я розповідаю за масаж, що з мене взяли сто двадцять злотих, то ні. З мене взяли вісімдесят. вісімдесят злотих і сто двадцять мені віддали.